Тому треба робити зараз.
Можна все-таки пройтись по правилах для водіїв самокатів. Я так розумію, що все зараз регламентується це меморандумами на рівні місцевих рад, і в кожній там міськраді це вони можуть бути окремі. Наприклад, у Львові, але це стосується тих, хто дає в прокати самокатів. Тобто у Львові такі самокати можуть розганятися до 20 км в годину, а на пішохідних доріжках 15 км в годину. Рекомендовано забезпечити захисними засобами, але це не обов'язково. А що стосується приватних самокатів, для них є якісь обмеження і наскільки вони можуть розганятися, на якій швидкості? Чи мають право вони їздити сьогодні тротуарами, якщо це вже транспортний засіб?
Ну, дивіться, в тому, що і проблема. По-перше, в нас законодавчо жодним чином не затверджено, де вони мають їздити. Ну, це важливо, давайте так. Я буду брати Київ. Мені, ну, як пішоходу, коли я пішохід, мені, ну, трохи, м'яко кажучи, незручно, коли мені назустріч їде самокат, він може там пригальмувати, може об'їхати, а може не об'їхати, треба мені сходити. Або цей самокат має рухатися по інших місцях. Тому я все ж таки думаю, що в законах, тобто в правилах дорожнього руху в першу чергу, треба прописати, де мають рухатися оці електросамокати, тобто мікромобільний транспортний засіб. Я зараз процитую, тому що це важливо, це саме ця позиція була використана з законодавцем, як вони правильно називати. Я перепрошую, секундочку. Є легкий персональний електричний транспортний засіб, це колісний транспортний засіб, який оснащений та приводиться в рух виключно електричним тяговим двигуном із потужністю діапазону до 1000 Вт. Це легкий персональний, такий маленький, скажімо так. А є низькошвидкісний легкий електричний транспортний засіб. Це колісний транспортний засіб має максимальну конструктивну швидкість, що є менше або дорівнює 50 км на годину та більше 10, то 10-50. І масу не більш ніж 600 кг. Тобто є маленькі, скажімо так, і великі. Мікромобільні, легкі персональні і низькошвидкісні транспортні засоби. Тому вони мають, на мою думку, жодним чином не виїжджати на пішохідні доріжки, на тротуари. До речі, до мене дуже багато зверталося львівських велосипедистів, які притягаються до відповідальності міською владою за керування транспортними засобами, велосипедами по пішохідним доріжкам. Щось подібне має відбуватися із самокатами, як ми кажемо, легкими персональними електричними транспортними засобами. Однак ми повертаємося назад. А чи створила міська влада достатні умови для того, щоб вони безпечно рухалися поза тротуарами, по відповідних там дорогах або своїх там доріжках і так далі. Я вважаю, що, на жаль, ну, немає повного такого якісного інфраструктурного простору.
Зараз вже почався сезон, якби по
Тому